І з настанням холодів у медиків більше викликів від замерзлих жителів. Торік від обморожень в області постраждало майже чотири десятки людей. Цьогоріч таких випадків небагато. Проте медики радіти не поспішають. Метеорологи прогнозують подальше зниження температури.
В Кіровоградському травмпункті з початку зими зафіксували лише два випадки обмороження, але лікарі радять містянам бути обачними, адже обмороження можна отримати і при плюсовій температурі.
При плюс 5 человек при длительном нахождении на такой температуре погибает. То есть приостанавливаются все биохимические процессы, человек умирает. Все может быть. Но это если длительно.
Аби убезпечитись від обмороження, медики-рятувальники рекомендують дотримуватись елементарних правил.
Поради дуже прості, всі їх знають, але, на жаль, забувають. Не вдягати тісний одяг, не вдягати тісне взуття. Якщо намокли, просушити одяг та взуття, зайти в тепле приміщення, коли замерзли.
Ті, кому доводиться на морозі перебувати по кілька годин, розповідають про свої способи зігрівання.
Вот так вот ходим с угла в угол и горячий чай. Валенки, как бачите, 350 кофт.
Согревающий крем, він з перцем. Розтирати немножко. А так тепло одеваться, все, бачите, як я одіта в валенках.
Тих, хто з холодом боротись сам не в змозі, рятує соціальний патруль. Він курсує містом в пошуках тих, хто потребує допомоги. Медики розповідають, найчастіше люди обморожують руки, ноги та вуха. В останні роки серед потерпілих переважно люди на підпитку та похилого віку.
Хотелось бы, пользуясь случаем, посоветовать родным и близким делать какие-то пометки, вот, нашивать на одежду адрес или данные, хотя бы фамилию, имя, отчество. Потом совместно с милицией мы можем выяснить место жительства.
У складі соціального патруля, крім медиків, працюють і рятувальники. Їм роботи теж вистачає.
В основном нас представляют к бригадам, которые выезжают на обморожение или там что-то с людьми случилось на улице, скажем так, или им плохо. То есть если человеку совсем плохо, мы его там можем поднять, перенести. То есть в основном помощь такую силовую предоставляем.
Торік від обморожень в області постраждало майже чотири десятки людей. Обійшлось без летальних випадків. Рятувальники просять жителів не бути байдужими, якщо помітили на вулиці людину, якій стало зле.
В будь-якому випадку, якщо ви бачите, що людина не обов'язково замерзла, але лежить, упала, значить, їй зле, значить, їй погано. Не треба, треба бути гуманним. В будь-якому випадку треба зателефонувати за номером 101, 102, 103.
Яна Семенюк, Сергій Баранюк, Ілля Зельонкін. День за днем.